Ситуація складна, але контрольована. У прес-центрі Сил оборони Півдня повідомляють, що у напрямку Кінбурнської коси триває протистояння українських захисників з російськими загарбниками. Нині там е, точиться контрбатарейна боротьба. Також ворог продовжує бити по мирним жителям. Під постійними ударами Нікополь, е, населені пункти поблизу Запорізької атомної електростанції. Не просто зараз і жителям деокупованої Херсонщини там також не вщухають обстріли, обстріли російських окупантів.
Віталій Кім із нами, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас в «Єдиних новинах».
Добрий вечір.
Раді вас бачити.
Ялинка, яка стоїть в Миколаєві, вона розійшлася всією мережею, незвична ялинка протистояння. І це не лише про триста днів оборони, а й, напевно, про мужність і тих, хто обороняє Миколаїв і Миколаївщину, і тих, хто там залишається жити. Що зараз в регіоні?
Е, в регіоні зараз більш-менш спокійно. В нас було обстріл лише восьмого грудня з того часу, як деокупували більшу частину Миколаївщини та Херсона. Е, скажімо так, обстрілюють періодично з ер це зе о Очаків, ну, акваторію біля Очаківської та Куцурубської громади, та ці громади, це саме вони роблять з Кінбурну. Там без жертв з більше місяця вже.
Стосовно наявності зв'язку, наявності опалення там, де воно є централізованим, і водопостачання, а також так електроенергія.
І мобільна котельня, яку ви маєте, однієї вистачить, як будете використовувати?
Я буду відвертий, у нас ситуація доволі гарна, що стосується там тієї ж Одещини на зараз чи Київщини, що стосується електрики, опалення і таке інше. Можу розгорнути, але е, зважаючи на те, що ми там були під окупацією, ми готувалися до не, ой, не під окупацією, а у нас частина території була окупована, ми готувалися до найскладнішої зими, і в нас е, на зараз більш-менш все працює. Тобто у нас за місяць нема ураження критичної інфраструктури, тьфу-тьфу-тьфу. Тобто у нас вони працюють в штатному режимі по чергам, як потрібно, так же відключені, як по всій території України. Що стосується котелень, що стосується е, газу та води, у нас все працює. Що стосується деокупованих територій, сорока восьми населених пунктів, там, ну, щоб не брехати, там двадцять чимось залишилося по газу, яких треба довключити. Тобто робота зараз йде, перед, попереду свята, там трохи уповільняться темпи, ну, тобто всі люди, вони без вихідних працювали більше місяця на зараз, тому ситуація в нас стабільна і покращується щодня.
Що стосовно людей, населення, внутрішньо переміщених осіб, динаміка, от яка, зважаючи, що правобережжя Херсонщини деокуповане, у зв'язку з цим в Миколаєві і на Миколаївщині кількість внутрішньо переміщених осіб яким чином змінюється?
Тут теж не треба ділити на частини. двадцять сім тисяч осіб десь у нас зараз переміщених, тимчасово переміщених осіб. Але частина людей, які були у нас тимчасово переміщені, це були також внутрі, внутрі області.
Ага.
Це... На зараз повертаються дуже багато людей до Миколаєва, а частина людей з Херсонщини переїжджає до Миколаєва чи далі. Тобто ситуація по людям, що внутрішньо переміщені, збільшується, скажімо так.
Слово «Миколаїв» зазвучало ще раз в контексті спроби росіян пробити коридор через Миколаїв та Одесу, але цього разу йдеться про Міноборони Молдови. Це вони так бачать ситуацію. Як бачите її ви і чи готові?
Це не від мене залежить. Ми все, що могли, робимо разом з військовими. Я гадаю, що те, як бачить Молдова, це дійсно вони розуміють, їх розвідка, що ці, це були дійсні реальні плани росіян. Чи змінили вони ці плани на зараз, чи ні, мені невідомо. Але про це розвідка доповідала, що дійсно у росіян були плани піти до Молдови і приєднати там все Причорномор'я разом з Придністров'ям, яка є частиною Молдови.
Почули вас, Віталій Кім був із нами.
Спасибі.
Дякуємо, що були в «Єдиних новинах».